Започаткувати чи розвинути власну справу за допомогою грантів, а також пройти навчання, перекваліфікацію та отримати підтримку у працевлаштуванні. У Чернівцях ветерани та члени їх родин разом з представниками влади, ветеранських організацій, бізнесу та громадських ініціатив обговорили важливі питання повернення воїнів до активного суспільного та економічного життя. Тож детальніше про регіональний форум «Сила ветеранської спільноти. Майбутнє громад разом» далі у сюжеті. Вони пройшли запеклі бої з російськими окупантами, щохвилини ризикували своїми життями під артилерійським вогнем, дронами та авіабомбами. Але, повернувшись додому до своїх рідних, вони зіткнулися з необхідністю заново навчитися жити не на полі бою, а в цивільному житті. Для того, аби підтримати ветеранів та членів їх родин, у Чернівцях провели регіональний форум «Сила ветеранської спільноти. Майбутнє громад разом». Захід реалізовується у рамках проєкту «Кузня навичок для ветеранів», який діє у 5 західних областях – Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській та Закарпатській.
Ми стикнулися з проблемою непоінформованості, тобто можливості є, є гранти, є навчання. Для прикладу, ветерани мають право безкоштовного навчання в Центр професійно-технічної освіти за будь-якими напрямками, є ваучерна система, є гранти для ветеранів. А насправді дуже мало про них знає. Тому якраз, власне, наші заходи на це спрямовані. З одної сторони, і з другої сторони, ми розуміємо, що багато ветеранів, які вертаються в цивільне життя, в мирне життя, більшість з них не може вернутися до своїх колишніх професій. І тому той досвід, який вони отримали на війні, ми хочемо імплементувати, щоб вони могли імплементувати в цивільне життя.
Такі регіональні форуми є важливою частиною інформаційної кампанії, покликаної допомогти ветеранам реалізувати свій потенціал.
Буде, власне, проведено для них навчання на базі центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за тими професіями, які для них будуть актуальними. І з другої сторони буде бізнес-школа, де ветерани або члени їх сімей, які мають бажання, якісь цікаві ідеї і мають бажання розвивати власну справу, будуть проходити онлайн-курс. І з другої сторони з ними буде працювати ментори від супроводу їх від початку, власне, написання бізнес-плану до повної реалізації їхнього проекту.
Зокрема, Чернівецький обласний центр зайнятості адмініструє кілька напрямків, які покликані допомогти ветеранам адаптуватися та влитися у ринок праці. Зокрема, це і компенсаційні програми для роботодавців, і грантові для ветеранів та членів їх родин. Наразі грантами скористалися 36 осіб, які реалізували свої ідеї у різних сферах.
Це і заклади харчування громадського, це і виробництво, це і от у нас є грант, наш шановний грантер отримав на розведення креветок.
Це і якісь івент-заходи, це ритуальне агентство. Ну, тобто дуже багато різноманітне, не можна сказати, що от в одній сфері дружини наших грантерів, ну, беруть заклади харчування, це наші кав'ярні і заклади торгівлі.
Ганна Константин, дружина ветерана. Завдяки грантовій програмі пані Ганна отримала можливість відкрити у місті Герца тренажерну залу. Розповідає, реалізувати задумане було важко, адже до цього зовсім не мала досвіду у бізнесі.
Була проблема знайти будівлю, тому що у нас маленьке місто і є багато будівель, але в дуже поганому стані, зруйнованому, тому з цим була проблемка в них. Ми знайшли будівлю, ми її трошки пошаманили, як то кажуть, косметичний ремонтик зробили, підлога приїхала, слава Богу, тренажери їдуть, хтось вже приїхав на новій пошті, вже прийшло повідомлення. Що ще дозамовляємо? Дзеркала. Шукаю тренера, адміністратора знайшла, тому що по гранту моєму у 500 тисяч гривень у мене є зобов'язання також, є терміни, є обов'язковим взяти і працевлаштувати двох людей.
Сергій Герік та Яна Одовічина – подружжя. На отриманий грант майже рік тому відкрили власну справу з пестконтролю, дератизації, дезінсекції та дезінфекції приміщень. Пан Сергій є учасником АТО, став на захист України ще у 2014 році. Наразі він займається технічною частиною бізнесу, а за всю організацію відповідає дружина пані Яна.
Завдяки гранту ми змогли отак взяти перший старт, оформити двох працівників. Це в нас також два працівники, які є ветеранами війни.
Інваліди.
Інваліди війни, так, інваліди третьої групи. Звичайно, ми розуміли ризики щодо отримання гранту, оскільки це гроші не даруються, їх потрібно віддавати у вигляді податків. Тому поки що справляємося, сплачуємо податки, сплачуємо заробітні плати. Ну і раді, що скористалися такою можливістю отримати грант.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.